вісімдесятивосьмирічного Анатолія Володимировича оглядають на спеціальному офтальмологічному обладнанні.
А глаза давно закисают? Вот так, да, корочки на глаза?
Да уже, ну, давно.
Ще у юності на фронті чоловік травмував очі.
Мина разорвалась, и у меня в лицо так вот и попало в глаза. Но, слава богу, не остался, ну, видит.
Але до останніх років дідусь на зір не скаржився.
Читаю я вот так, без очков. Без очков читаю, но сейчас еще хуже стало, надо очки теперь подбирать. Плохо вижу, и глаз как-то, охота его промыть, понимаете, затекает. Ну, тот. Этот у меня пооперировал я по поводу катаракты два года тому назад.
Уважно доглядати за очима найближчим часом збирається Іван Верба.
Не піднімати важких грузів, різких рухів, наклонів не робити. Ну, все, все те, що потрібно, щоб для того, щоб восстановитися. Це не, не, не легкий процес, який займе декілька місяців, не менше.
Чоловік кілька днів тому переніс операцію на оці.
Це складна операція від, відшарування сітківки.
Раніше таких пацієнтів направляли до Києва чи Одеси. З минулого року операції на сітківці та скловидному тілі виконують в Полтавській обласній лікарні.
Особенно это группа пациентов, страдающих диабетом, когда э, хрупкость сосудов повышенная, очень частое кровоизлияние происходит в глазу. Собственно говоря, мы теперь можем помочь. Это витреоретинальная система для операции, это новый микроскоп. Э, он на Украине, собственно говоря, второй.
За десять хвилин ультразвуком можуть лікувати у закладі і катаракту. Цю хворобу, а також глаукому називають лідерами серед недуг очей.
Само по себе заболевание это хроническое, то есть мы можем только помочь пациенту поддерживать нормальное давление в глазу или назначением медикаментов, или оперативным путем. К сожалению, глаукома приводит к слепоте, если пациент за собой не смотрит. Катаракта – заболевание, которое оперируется хирургическим путем, зрение возвращается сто процентов.
Кількість таких хворих, розповідають в обласній офтальмології, постійно зростає. Надзвичайно багато лікарів виявляють і запущених випадків хвороб. Тому за рік у середньому у відділенні проводять близько тисячі операцій. Хоча для попередження достатньо раз на шість місяців відвідувати окуліста. А після сорока років обов'язково вимірювати тиск та оглядати очне дно. Бо, наприклад, глаукома зазвичай протікає безсимптомно, і багато хто дізнається про неї лише тоді, коли втрачає зір.